Вибав Пані душі їх, а душі вірних змерлих, через милосердя Боже, їх відпочиває в покої вічній. Амінь.
І стації молимося за всіх погиблих, за тих, які вмирали несподіваною смертю, які віддавали життя, за мучеників, які вмирали за віру, за народ, за тих людей, котрі, може, не хотіли, але мусили вмирати, відходили з того світу, може, не приготовлені. Просимо для них про Боже милосердя і за наших померлих.
За душі померлих Аполінарія, Федіра, Євгени, Дмитра, Марії, Леоніда, Івана, Людмили, Бориса, Марії, Юрія, Анастасії, Антона, Петра. За душі померлих з родини Мазурів і Данчуків, Людмили, Миколи, Казіміра, Марії, Станіслави, Володимира, Антоніни, Анатолія, Люби, Івана, Марії, Гната, Юлії.